Минулого тижня посолка Томас Грінфілд нагадала ООН, що практика примусового переселення є воєнним злочином. У той час як переслідування воєнних злочинів може зайняти роки, чи є у Сполучених Штатах інструменти, аби притягнути Росію до відповідальності вже зараз? Ми вже використовуємо ці інструменти від самого початку несправедливого незаконного нападу Росії на Україну її територіальну. У цілісність і суверенітет, і ми доклали низку зусиль, щоб гарантувати, що Україна у найкращій позиції аби захистити себе. Але ми також відіграли важливу роль у притягненні Росії до відповідальності, зокрема шляхом експортних обмежень і санкцій. І це вже мало прямий наслідок і вплив на Росію на російську економіку, на здатність Росії вести бізнес. І ми збираємось продовжувати працювати у цьому напрямку. І посолка Лінда Томас Грінфілд права. У неї була дуже потужна заява в Раді Безпеки ООН. Те, що ми бачимо з цими фільтраційними операціями, є неприйнятним, і ми продовжуємо закликати Росію припинити їх. І ми будемо продовжувати робити все можливе, щоб притягнути Росію до відповідальності за це сполучені штати також мають інформацію, яка вказує на те, що чиновники з адміністрації Путіна фактично контролюють роботу цих фільтраційних таборів або фільтраційних операцій. Що це говорить про режим Путіна? Це ще один приклад варварських і жорстоких дій російського уряду проти України, які ми бачимо щодня з перших днів цього конфлікту. Ми бачимо, як вони посягають на право України бути демократичною та вільною країною. Ми бачили, як вони посягали на територіальну цілісність і суверенітет. This week, uh, Biden administration... адміністрація Байдена і Держдепартамент, утім, заявили, що Сполучені Штати не визнають Росію державою спонсором тероризму. Співавтор сенатської резолюції про визнання Річард Блументаль заявив, що він не згоден із цим рішенням, оскільки вважає, що Росія є державою вигнанцем і має бути в групі інших держав, подібних до неї. Утім, державний департамент заявляє, що це не є найефективнішим способом притягнути Росію до відповідальності. Що може бути більш ефективним за визнання Росії державою спонсором тероризму Важливо розуміти, що ми вже докладаємо низку зусиль щоб притягнути Росію до відповідальності такими діями, як запровадження санкцій, експортного контролю, забороною на візи для осіб на найвищому рівні в Кремлі. Ці речі безпосередньо впливають на Росію. Ви бачите, як падає рубль, як економіка Росії звужується. Ви бачите, як транснаціональні корпорації залишають Росію, припиняють вести бізнес у Росії. Визначення країни державою спонсором тероризму це те, чим займається державний секретар. І це процес, який проходить тут, у державному департаменті. І ми віримо, що ті зусилля, які ми вже вживаємо, притягають Росію до відповідальності на найвищому рівні. Я також зазначу, що серед гуманітарних груп є певне занепокоєння тим, що визнання певної країни державою спонсором терору може ускладнити роботу деяких із цих груп задля здійснення важливих гуманітарних заходів, які також допомагають у цьому конфлікті чи це рішення остаточне? Я не збираюся спекулювати. Ви бачили, як президент дуже чітко висловився з цього приводу, але ж знову такі, ми вважаємо, що вже існує низка напрямків зусиль, які мають прямий вплив на Російську Федерацію та її економіку, що виконує нашу роль у притягненні їх до відповідальності.